Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Білик Василь Степанович, позивний «Гуцул», солдат двадцять четвертого батальйону територіальної оборони «Айдар», військова частина В нуль шість двадцять чотири. Народився п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у місті Київ. Дитинство провів у місті Городенка. За словами матері, малим Василько був шибеником і любив пригоди, мав чудовий музичний слух. Ще малим просив купити йому іграшковий автомат, щоб стріляти. Проте найбільшим його захопленням були книги, яких він прочитав безліч. Навчався хлопець у Городенківській загальноосвітній школі номер один та в Богородчанському військово-спортивному ліцеї-інтернаті. Був активним учасником самодіяльності, був артистичним та ерудованим, не любив нудних уроків і жорстких рамок, тому й важко йому було визначитись з майбутньою професією. Після дев'ятого класу працював охоронцем, складальником меблів, системним адміністратором комп'ютерного клубу, діджеєм. Останнє любив найбільше. З дві тисячі дев'ятого року проживав у місті Івано-Франківськ. Постійно подорожував Україною, легко заводив нові знайомства, був душею компанії, міг підтримати будь-яку розмову. Василь був активним учасником Революції Гідності. Після анексії Криму Росією пройшов коротку військову підготовку і вступив до добровольчого батальйону «Айдар». На передовій на Луганщині знаходився з травня дві тисячі чотирнадцятого року. Тільки війна підказала йому остаточний вибір кар'єри військового. За свідченням командира і побратимів, Василь круто воював і проявляв гарні здібності у освоєнні зброї. Показав себе як мужній і здібний боєць, надійний товариш. Завжди знаходив слова підтримки, вмів розвеселити, був високо мотивованим захищати цілісність країни. Незадовго до загибелі Василь приїхав на Франківщину у відпустку, провідав усіх родичів і друзів, ніби прощався. У Києві зустрівся із своєю дівчиною Ніною. Матері казав, що обов'язково повернеться живим, бо його янгол має броньовані крила. Василь розумів, що москаль не обмежиться східними областями, якщо не давати відсіч, тому повернувся на війну. Телефонував щоразу, як виходив на зв'язок. двадцять шостого липня дві тисячі чотирнадцятого року його дзвінок додому став останнім. У ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме липня дві тисячі чотирнадцятого року під час виконання бойового завдання у районі міста Щастя на Луганщині від кульового поранення в голову Василь Білик загинув. У захисника залишилися батьки, два брати, кохана дівчина та донька. З її спогадів учасниці жіночої сотні самооборони. Він танув, коли розповідав про свою донечку Вернічку, про свою маленьку принцесу, у якої такі ж блакитні очі, як у її тата. Вдивіться в ці бездонні світлі очі, запам'ятайте цю посмішку, запам'ятайте його таким. Його більше з нами немає, він уже на небесах, але назавжди залишиться в наших душах, серцях і пам'яті. Поховали Василя Білика у меморіальному сквері міста Івано-Франківськ. За особисту мужність і високий професіоналізм, вірність військовій присязі Василь Білик нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Василь прожив коротке життя, але назавжди залишив по собі пам'ять і приклад вірності своїй землі для прийдешніх поколінь. Герої назавжди поміж нас.